Внизу видніється Біла Совиця, якою ми так їхали, прогнали. А ми їхали от звітом. До Гусна. Це наші всі туристи, якісь ми зустріли по дорозі, не знаємо, хто такі.
Честь.
А, поляки, все ясно.
Честь.
А то й з Чехії. І ще дві дівки якісь.
Добрий день.
З Гребенів?
Здоров.
А ви з Гребенова, я вже вас знаю.
О, так, так.
Там номер не знімає такий, то номер машини, а туди, туди.
Добрий день. Ми вже не в Гребеневі. Ми не в Гребеневі, ми на горі Пікуй. тисяча чотириста вісім метрів.
Нижче рівня моря.
<laughs>
Тут такий стовбець є, ну да, метрів п'ять, я думаю, що він десять має.
Ви його бачили? Я сьогодні фотографом служу, в мене сумка просто гарна є, а решта мені не довіряють.
Доповнення до стовпця.
Е, та, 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 тут такий пам'ятник недавно підняли.
Отам внизу в Закарпатті таке урвище.
Опана, а то не сніг там ще на там де.
Тут ми дивимося Біла Совиця,
Ага! Дивіться, є в коза.
а там це Гусне наше.
Хо-хо!
Ледве-ледве.
Дивись точно! Я не хочу навіть
Ржа
Чекай, а ти
ступати, я так тяжко все піднімався, то важко трохи
майже не видно. Ага.
<laughs> Ну та трошки.
було.
Ще цей трошки напрям знімемо.
Якби сонце було, то, то мене типу
добре замахати, бо її зараз видує.
Ні, не важко було, <laughs> я шутив.
Та ні, та що ви?
Теж.
Одною лівою. А так ще раз на Говерлу.
Так, ну що, глянемо, що там робиться внизу. Не знаю, як там буде видно, але там страшно підходити, та йде. О, вітер тут.
Що? Тут я ми би
Шапку ловити.
Так, а це той наш хребет, який можна, до речі, фотографувати кілометрів. Отакі квіточки нам лишилося. Цвітуть. Іду! Наш хребет.